Що цікаво, співаємо нині у величанні на празникові. Господи, ми Тебе величаємо, бо Ти живот даєш, життя подаєш. І почитаємо, що сьогодні? На небеса Вознесення, но не простоє Вознесення. Ти, Господи, зійшов з небес і родився від Діви Марії і позичив нашу плоть. І в ній ти реалізував себе як чоловік або Богочоловік, взявши наше тіло на себе і його кресними страданнями, смертю і воскресінням, ісцелив його. А от тепер, що головне в нинішньому празнику, ми співаємо, що ми почитаємо, еже на небеса з пречистою твою плотію божественное вознесення. Так наше тіло тепер піднялося на небо. Мало того, ми співаємо на літургії, може, деколи пробігаємо. Ми співаємо, що Христос вознісся на небо і сіде, і сів одесную Бога Отця. Боже, наше людське тіло нині на небі, в лиці Ісуса Христа, з правого боку, то є головне місто. Кажуть деколи айтішники, комп'ютерщики, що дуже важно, коли можна спеціальними планами і адресами добитися до об'єкта, котрий глядають або хочуть знайти. А коли вже знайдуть, то пропишуть адрес і другим людям. Тот айтішник знайшов путь, адрес скинув кому треба, або всім. І тепер, хто має комп'ютер, копірує адрес, і йому відкривається то, що треба. Господь Христос вознісся на небо і відкрив нам адрес, куди й нас кличе. І ми тепер всі можемо, ну не комп'ютером, а своїм серцем відкрити двері у Царство Божє, бо тим путем, тим адресом уже пройшов Христос Господь. Величай, душе моя, співає церков у задостойникові, вознесшися від землі на небо Христа Жизнодавця, а Божій Матері у благодарність співаємо. Ти вище ума і слов, Мати Божия, в літо безлітноє, незреченно родшая, вірнії і тебе єдиномудренно величаєм. Наші пісні церковні котрі ми співаємо уже тисячу сто п'ятдесят літ, повні мудрості духовної і історії і богословія. Вот почему люди, котрі ходили до церкви і нині ходять, вони яке мають преимущество? Обладая пенієм, обладая інформацією богословською, євангельською, котра передається і через церковні тексти, практично кожний християнин у церкві, котрий прослухав богослуження і євангельське чтення цілий рік, ну, получає курс духовної академії. Вот почему у церкві богословів лем було Євангеліст Іоанн Богослов, Григорій Богослов і Симеон Новий Богослов. Три богослови церков знає. А що робити з тими богословами, котрі випускають нині школи? Якщо це серйозна духовна школа, то вона, вдумайтеся, навіть деколи предстоятель церкви не має докторської, бо то, то дуже високої. А зато є псевдоакадемії, така й у нас і в Ужгороді є, котра напечатала сотні богословів за плату. І ясно, що, получивши ті дипломи, далеко не богослови. А ми відповідаємо, не треба на ніч платити, лише треба красно молитися, до церкви ходити, і ми всі в церкві богослови. Бо що значить богослов? Знаючий Бога. Боже, благослови наших православних богословів Української православної церкви, наших рядових віруючих. Це наша армія богословів, бо вони безошибочно определяють, де канонічна церква, а де подстава, де є настоящий проповідник з Духом Божим, а де є обманщик. Откуда народ знає? Откуда знання? От Духа Святого, яким обладають наші люди. Божа Мати, прийми наші молитви, благослови наших людей, щоб ніхто з православних не стратив адрес небесний. Вірую во Христа Ісуса в канонічній церкві, туй держася доброго небесного адреса, в благодаті Божієї, в дарах Святого Духа, ми й туй діти Божі, істинні християни, православні християни, а в вічності й наслідники Царства Божого. Амінь.